Хлопець з Audi клубу приїхав до нас на заміну магнітоли. Треба зробити щось нормальне, щоб пацани в клубі не казали, що колхоз. Давайте робити, погнали! Audi A4 2015 року, 2.0 мотор, S-Line на 19 дисках, сидіння ковши, те, що треба для молодого хлопця. Добре їде і добре виглядає. Кватро. Але в 2025 році нам ще потрібно, щоб машина була розумна, допомагала нам в дорозі з навігацією, підказками і контент, щоб був на всі смаки, настрої і випадки. В 2015 році там була навігація, але без інтернету, вона сама не оновлюється, не попереджає про камери швидкості. О, а рідний екран Audi теж вироблений в Китаї. Тут немає CarPlay, а без цього зараз жодна машина не машина, бо у всіх у нас є смартфони і вони повинні дружити з нашими тачками. Треба оновлювати автомультимедіа до сучасного рівня, щоб машина і надалі залишалася актуальною. Ставимо повноцінний Android з Ютубом і інтернетом, і тут є роз'єм для сім-карти. Тут яскравий смачний QLED-екран, те, що треба для контенту, це інший рівень. Ще в нас будуть камери 360, щоб повний фарш. Це суперфішка для зручного паркування. По штату була тільки одна камера, задня, а тепер вони будуть з усіх боків. Все зробили, давайте тестити, як там наші камери. Ось так працює ця магія, 2 хвилини, в Audi вже новий екран. Як вам на вигляд, зацініть. На вигляд, наче нічого не змінилось, ось рідне меню Audi, всі налаштування і працює керування шайбою. Все літає, магнітола швидка, чорна тема, мені подобається. Тепер тут принципово інша навігація, можна ставити будь-яку Google карти або Waze. З інтернетом тепер можна дивитися YouTube, онлайн ТВ, TikTok, і якість екрану вражає. Ось вам CarPlay, але тут є і Android Auto, все як у людей. Камери 360 створюють 3D-модель машини, її видно з усіх боків, і паркуватися з ними тепер буде зручно навіть вночі. Кожну камеру можна подивитися окремо. Реально тепер це зовсім інша машина, користуватися нею з таким розумним помічником буде значно зручніше. Я впевнений, власник зацінить, Audi рулить, привіт клубу від нашої банди. Робимо такі оновлення під ключ по всій Україні і вже в 7 країнах Європи. Звертайтесь.